На Харківщині зловмисник за певну суму пропонував домовитися зі співробітниками місцевих сервісних центрів МВС про успішне складання іспиту з водіння авто. Як повідомили у Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції, мешканець Харківщини за 1300 євро обіцяв вплинути на працівників РСЦ для отримання позитивної оцінки при складанні теоретичного та практичного іспитів з водіння авто. За вказану суму зловмисник також зобов'язався організувати видачу посвідчення в максимально стислі терміни. Під час обшуків у нього виявили і вилучили водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, оформлене на іншу особу, пусті та заповнені бланки повісток РТЦК. Працівники Закарпатського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції викрили 39-річну мешканку Ужгородського району, яка обіцяла скористатися своїми знайомствами в одному з ТСЦ та вирішити питання щодо успішного складання практичного іспиту з керування авто. Спільно із слідчими поліції Закарпаття зловмисницю затримали одразу після отримання 9 тисяч гривень за послугу. Речові докази правоохоронці вилучили, а мешканцю Харківщини поліцейські оголосили про підозру.